Привіт! Кажи всім доброго ранку. Вже знову Полінка не може дочекатися. Так? Давай. чотирнадцяте число. Чекай, чекай, чекай. Ось чотирнадцяте. Терези. Чи терези. Легеньке. Так, відкриваємо. <laughs> Перевертай коробочку. Ану, перевертай. Ану, показуй. Вау, може це крем до цього? Хенд-крем. Да, бачите, клас. То була маска для рук, а тепер ось і кремчик. Омолоджувальний крем для рук з гіалуроновою кислотою і олією камелії. Супер! Те, що треба. І, до речі, до речі, дуже схожа упаковочка на ту маску. Так, а Полінка, будь ласка, ми більше не дістаємо. Так, а вчора в тринадцятій комірці цій маленькій нам попалася така свічка. Вона мені пахне, наче як ваніллю, або щось таке схоже, хоча не знаю. Ось така от тиха ніч. Тож, за вчора і за сьогодні ось такі у нас подаруночки. Чик. Супер. Взагалі, з самого ранку ми вже були на вулиці, вже прийшли і по... поснідали. Водила Полінку на аналізи. Позавчора, коли ми були на огляді у лікаря, вона сказала, що все добре, все чисто, але у Полінки є на губі така, не знаю, ну, почервонілість. Вже були три рази у дерматолога, воно стає краще, але знову буває проясняється, будемо йти ще записуватися. І педіатр каже, давайте здамо сечу і кров, можливо, там щось, ну, побачать, можливо, щось, ну, через щось воно <laughs> вилазить. Ну і взагалі ми в рік не здавали, а я знаю, що, ну, деякі кажуть, що в рік треба дитині загальний аналіз крові. Нам казали, що якщо нічого не турбує, не обов'язково. Ну от зараз пішли, здали. І ви бачили на пальчику в Полі <laughs> пластир, вона плакала, але витримала мужньо. А я коли була у лікаря, то в принципі у мене все те саме, як завжди, від горла у мене. Але в принципі полоскання і е, всякі таблеточки розсмоктуючі мені допоможуть. До речі, взагалі, спочатку захворів чоловік, такі симптоми, як у мене були. І він фервекс пив, і так вичухався, і ніс капав. Потім у Полінки просто один день температура була, і все добре. І я третя З тими симптомами, що у чоловіка. І мені лікар там прописав от полоскати, я це роблю. І також я теж п'ю Фервекс, і я вам скажу, він дуже класно допомагає. Він прям знімає оцю от, як не втому, а, знаєте, воно тако над очима, тут в лобі таке, як давить, і воно це знімає, ці симптоми. Також я хотіла сказати, що я ледь їхала сьогодні коляскою. Там сніг випав і плюс дощ, і це така каша налипаюча. Боже, я так стомилася. Мені здається, що можна було їхати з санчатами запросто, які ми, до речі, вчора придбали. Зараз будемо розпаковувати з вами. Але <laughs> ми їх забрали так, що е, наступний тиждень плюсова температура. Ми, як завжди, дуже-дуже вчасно. Ми спочатку думали забрати е, санчата з маминої квартири, просто ніяк туди не доїдемо, але вони там якісь допотопні. І потім думаємо, та ладно, купимо дитині класні, нові, стильні. Вот, тому давайте розпаковувати. Так, треба, треба ножиці. Так. Клас. Тепер давай. Так, ручка. Так, тепер давай ось це. Да. А ну, так. <laughs> Клас. О, все.
Ось так виглядають саночки. Я прям дуже задоволена, дуже стильні, такі мінімалістичні, бо були трішки дешевші, але якісь зелені, з різнокольоровим ось цим деревом. Нам таке не по душі, краще трішки більше заплатити, але те, що дійсно подобається. Ми брали в Антошці, замовляли на Нову пошту, бо в нашому магазині саме цих не було. Але, ну, в принципі, <laughs> яка різниця, можна і на пошту було. І в мене ще була безкоштовна доставка, тому ми взагалі задоволені. Поля вже не може дочекатися, так? Нас Іра покликала на вулицю, тож ми другий раз підемо вже з санчатами. Спробуємо їх. Так, ти вже хочеш кататися? Тільки от я не знаю, чи з батьківською ручкою йти, чи просто на оцій мотузці. Чу-чух! <laughs> Ой, тепер дитина буде нити, поки ми не вийдемо на вулицю. Клас! От чого у мене в дитинстві таких не було? Вони прям, знаєте, як карета Санта-Клауса. Кажу, Віті, ще треба два оленя і, і дійсно. <laughs> А Вітя каже, що ми будемо два оленя, а Поля Санта на кареті. Полечко, ти задоволена, котик? Да! Клас! Як на мене, то виглядають дуже так міцними. Товстий метал, гарно зроблений. І бачите, все легко збирається, можна зняти ось цю спинку. Ну, тобто я сподіваюся, що вона, вони нам ці санки вже будуть, не знаю, поки Поля <laughs> не виросте з них. Дуже класні. Ми такі вийшли. Я не знаю, як ми зараз будемо там їздити, бо слякоті вже дуже багато. Але якщо не сьогодні, то наступний раз, напевно, через місяць у нас вийде, бо все, далі плюсова температура. Тому ми хочемо хоча б трішечки по тротуарах поїздити. А ще треба було замість шуби вдягати пуховик, і інші у мене є сапожки, але <laughs> я дуже швидко збиралася, тому вже буду ось так. Полюнька. Іра, привіт! <laughs> Боже, на санках дуже легко їде. А не як я з коляскою.
Так легко, прям взагалі.
Клас! Дуже легко, да. Може, то, може тому, що вони ще нові?
Підніми Полінку спереду, вона так посміхається прикольно.
Давай сюди повертай. Оля! <laughs> Задоволена мордочка.
А ну, ось так ручку сюди. Хоп. Поїхали!
Тільки не впади.
Ну, погода, звичайно, така. Подобається, Полінка?
Боже, які це веселощі для дитини.
О, хто тут приїхав? Ти задоволена? Як ваші враження? Тобі сподобалась, Полінка? Сподобалось?
Іди сюди. Так, помічниця моя. Давай будемо робити прянички, так? Да. Да. Так.
You and your kin. Good tidings for Christmas and a happy New Year.
Так. Чекай, чекай, чекай. Ось цією стороною. Натискай. Натискай тако. Натискай. Отак. Так.
І отак.
We won't go until we get some. We won't go until we get some.
Все придавили.
So bring some out here.
Знімаємо.
Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a happy new year.
Клас, дивись. І будемо класти туди.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a happy
Так? Молодець. Давай тепер
new year.
клади. Умнічка. Давай тепер ось це. Так, тепер нові вирізати треба. Ні, ні, це не... Дивись, ми сюди. А тепер вирізай нові, натискай отак. І отак. Тримай. Клади. Клас. Так, давай тепер нові вирізати. Молодець. Придавлюємо? Ні, клади це туди. Будемо випікати. Давай. Оп. Бери, так. Отут, да? Отут, угу. Отам квіточку. Давай притиснемо. Опа! Клади. Оце отако запечемо, да? Отак. Це сердечко у кульці. І тепер ці. І зараз у нас тут іще одна вийде. Отак. Ой, як гарно все вмістилося, Полінка.
Ось такі от найпрекрасніші прянички вийшли з моєю помічницею. Я вважаю, що це найкрасивіші, бо вони зроблені дитячими ручками. Просто. Особливо ось цей. Я хотіла з нього ще щось вирізати, Поліна вирішила його покласти. Все. У мене претензій немає. Супер. Тісто, ну, просто неймовірне. Подивіться, які вони гарні. І ще й дуже смачні. А ось, до речі, перша партія я спакувала в судочок, і чоловік понесе на роботу пригощати своїх колег, бо нам дуже багато. Бачите, порція така досить велика, тому якщо вам теж тільки не треба, робіть половину менше. Так, я вирішила, я хочу повісити віночки ось ці на двері, бо поки не можу прикрасити те, що задумала, оскільки треба нормально поприбирати в хаті. <laughs> Але на двері хочу повісити. Тож дістала. І зараз хочу глянути. Так. У мене є відео, до речі, на каналі минулорічне, як я робила ось цей віночок. Так. О, ще така є прикраса, але, напевно, я її пізніше поставлю. Це теж купувала в тому році. І ось такий віночок. Я вішаю два з двох сторін. Це теж я робила сама, але дуже-дуже давно. Але я хочу тут замінити ось цю бавовну, типу бавовну, бо це <laughs> вата я сама робила. А у мене є справжня, але кольорова. І от думаю, зараз сюди, можливо, її поміняти і будемо вішати. До речі, частенько у мене питали, як я вішаю віночок на двері. Зараз я вам все покажу. Ось у мене є отакий блакитний і фіолетовий. Я думаю, можливо, блакитний поставити. Бо він уже такий, знаєте, біло-блакитний. Фіолетовий, не знаю, наскільки піде сюди. Раз і два. Або не міняти нічого. Просто вони в мене так стоять. Просто так, за телевізором. Я думала, кудись їх ставити. Ну, ладно. Нехай ще стоять. <laughs> Напевно, все-таки так повішу. У мене тут резинка, хотіла сказати, нитка, яка відміряна вже, я її не зрізаю. Ось, бачите, ниточка чорна під колір дверей. І так само на другому віночку. І я перекидую цю нитку через двері і за той, за те вічко чіпляю. І так само з іншої сторони перекидаю через верх і за вічко. Зараз побачите.
І чіпляю за вічко. Так. Все. Ось так от виходить. Ниточка пішла поверху, іде, йде сюди і зафіксувалась за вічко. І так само цей віночок, іде ниточка і зафіксувалась ось за вічко. І все. Тут я вище повісила, щоб було цифру видно. А тут ось так от по центру вічка. Все, користуйтеся. До оцього підсвічника взагалі треба придумати якусь гарну свічку по розміру. А ось це я теж в тому році робила, там, де, по-моєму, сервірування, якщо я не помиляюсь. Його треба вирівняти. Просто зараз я назад в пакет поки що складу. Така це полосочка, як, не знаю, пояснити. Це треба гарненько розправити. Загалом, да, загалом у нас отакі от прикраси, але це чуть-чуть пізніше. Трішки, так, потрішки ми прикрашаємо квартиру, да, Полінка? Але думаю, вже з наступного тижня буде велике у нас прибирання і тоді вже прикрашання далі, бо в мене є іще ідеї. Все, махай папа всім, кажи до завтра. Ти не, ту, не туди махаєш.